Всім привіт на каналі Копачі з Полтави. Сьогодні вихідні дні у мене, я не на роботі. Два тижні хворіла, <laughs> якщо чесно, нікуди не виїжджала, так хотілося кудись, але ж хвороба мене не пускала. Виїхали ми на коп сьогодні в ліс, погода тепла, плюс сім, плюс вісім у нас в Полтаві. Виїхали в ліс, так як нікуди в поле, я ну взагалі ми просто фізично не зайдемо. Дивіться, які гарні тут ось краєвиди, подивіться, десь Серік уже он пішов, якщо бачите. <laughs> Ми за сьогодні виїхали з ним вдвох, чисто по-сімейному, скажімо так. Класно, дуже класна погода. Підписуйтесь на канал, кому подобається, ставте лайки, коментуйте, буду рада дуже. Е, якщо якісь є у вас до мене запитання, можете писати, або може що не так, то теж пишіть. Як буде гарна знахідка, обов'язково я включусь. Ну що, вперед. І що ж, я до вас виходжу з першим результатом. Такий цікавий звук. Зараз я переключуся, вам покажу. Це просто шик. На перший взгляд, нібито таке щось маленьке, це так наперед кажу. Але ж звук нібито там ух. Зараз переключаюсь, показую. І так, гляньте. двадцять два В Д I б'є. Але ви подивіться, подивіться, яке воно маленьке. Ще не розглядала. Зараз це з вами будемо робити. Що це таке манюня? <laughs> Манюня таке. Незрозуміло. Треба помити. Зараз я водичку візьму. Буду мити з вами разом в онлайні. Цікаво, насправді, що таке маленьке може бути. Я таке щось маленьке зовсім не знаходила ні разу. І так, що це таке маленьке? Якась ось видно, чи курка, чи герб якийсь на цій стороні. Хм. Я щось взагалі не розумію, що це таке.
Я думаю, треба чистити. І тоді ми з вами дізнаємося, що це таке ближче. Знаєте, мабуть, я дома його гарно почищу. Всі оці зарости. Потім з вами розкажу, покажу вам все. Але дуже цікаво. Якісь чи пів, чи пов, щось, якісь написи є. Ну, мені не зрозумілі. Ну що ж, все потім все, все покажу. Йдемо далі вперед. Вже цікаво. Перша знахідка мене здивувала. Що ж, друзі, знахідку помила. Дивіться. Видивилася, це ВРПшка, полушка, Петро Перший. З роком тільки ось є проблема. Такий, як нібито тисяча сімсот двадцятий, як я бачу. Ну, може помиляюся, то вже виправте мене. Ну, я так видивилася, тисяча сімсот двадцятий. Ось така знахідочка. Клас. Знахідка шикарна. Просто гляньте стан. Стан просто клас. Став, ставте лайкосик за таку знахідку. Ви подивіться, яку яму викопала. А тут дивіться, що раритетна мідь. Таку мідь вже, мабуть, ніде не знайдеш. Треба серіку забрати. <laughs> Гляньте, яка вона. Я пам'ятаю таку у папи в гаражі. Забираємо серіку, забираємо на всякі там поділки, які він там робить в гаражі. <laughs> Йдемо далі. Друзі, в мене кругляшок. <laughs> В Д I п'ятнадцять. Ну, зрозуміло, що це, мабуть, буде радянщина. Я ще її не видивлялася, але тільки побачила, що це по звуку може бути вона. Зараз я її буду натирати, протирати, щоб вам показати. Зніму рукавицю, як її зняти. Так, так, так. Ну, сто процентів, звісно, це радянщина, вже видно по гербу. А знахідка яка? О, зараз, зараз. Чекайте. Хм-хм-хм.
Да. Не бачу. Прийдеться мить. Таке взагалі. Ладно. Будемо мить. Ну, а що ж зробиш? Поки покажу вам ліс, який тут чарівний в мене. І будемо мить. Ну-ну-ну. Да, вона така з часом трохи залипша. Але видніється щось. Скільки копійок? Чи три? Ну так по розміру на три дуже схоже. Не бачу взагалі. Скільки. Так вона з часом залипла. Лежить тут уже. О, видніється. Три копійки. Чи п'ять? Мабуть, п'ять. Ні, три. Таки три. Три копійки радянщина. Ху-ху-ху. Це добре. Рік не бачу. Потім вимию, думаю, побачу. А може і зараз побачу. сімдесятий, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось така знахідка на мене чекала. Ну нічого, приємно, це перша сьогодні для мене радянщина. Ну так, йдемо далі. Ну що ж, друзі, після того чорного сигналу я почала вихажувати все тут. Дивіться, ось яку яму нарила під деревом. І маю результат. Подивіться. Не знаю, що це, ще не мила. Ну, спершу це схоже, я думаю, може, на якийсь, може, гвіздок. Але мене цікаве інше. Мене цікава оця штука. Чорним, чорним било дуже. Зараз буду мить, з вами розглядати. Тільки з вами. Сама не, не вирішила це робити. Самі дуже цікаво, що це може бути, ще й таке чорне. Хм-хм-хм. Так. Що це таке?
Не знаю навіть. Може, хто знає, то ви напишіть мені, самі так цікаво. Я зараз ще раз його змочу. Щось погано видно взагалі. Дивіться, що це за штука така? Цікаво, да? Ну ладно, дома вимою гарненько її та роздивлюся. Ну, це чорний сигнал, чітко чорний. Не знаю. Може, якийсь значок, що вам говорити. Я думаю, тут є експерти, які мені напишуть обов'язково, що це таке. Дивіться, навіть проглядаються такі якісь кольори голубі із золотавими. Ну, отакий я маю результат. Пишіть, хто розуміється в такій, скажімо так, знахідці. Друзі, дивіться, кого зустріла. Серік, що ти тут познаходив? Похвастайся. Фух, а ну-ка. Угу. Ну, вон є і монети. Це радянські, да? Ну нічого, помиємо, потім монак навіть, дивіться.
Угу.
Помиємо, потім покажемо, що є. Молодець. Йдемо далі. Друзі, вийшла до вас з результатом. Дивіться, така дорога йде тут. І я йду з цієї сторони. Дуже багато викопала вже і ненужного. Але в мене є перший результат по цій доріжці. Дивіться, кругляшок. Чуєте? дванадцять, одинадцять видай. Я не витягувала ще. Гляньте. Гляньте. Що це? Що це таке? Фу, радянщина. двадцять копійочок. Так, який у мене тут рік? тисяча дев'ятсот сорок перший. Ну, стан краще, ніж ту, що я до цього знаходила. Набагато краще. Бачите? Шикарна знахідка. Ну, нічого, радянщина, але це знахідка. І дуже-дуже мене радує. Тут в лісі щось сьогодні не густо. Ви бачили, і в Серіка було дуже мало всього. Ну, нічого. Зато ми гарно погуляли і провели час не на дивані, як кажуть. Йдемо далі.
Я знову з знахідкою. Подивіться, он. Ямка така накопана. Послухайте. Чіткий сімнадцять, шістнадцять. Та це радянщина однозначно. Дивіться, що тут у мене дві копієчки. Дві копієчки, двадцять восьмий рік. Хм, такий цікаво. Такий дата така цікава. Я щось там по, про двадцять восьмий рік читала. Може, це цінна яка монета. Хм. Нічого, подивимося. Розузнаємо в інтернеті. Все-все напишуть, що це може коштувати. Отака локація у мене, бачите, зараз іду. Фух, ну що ж, ідемо далі за знахідками. Друзі, послухайте сигнал. Ще не копала. Страшно копати. Зараз поставлю камеру десь. Будете дивитися в онлайні, як я її викопувати буду. Зараз, зараз подивимося, що тут. Що тут у нас попалось. Ні, ні, не показалось. Ух, викопала. Викопала. Друзі. Друзі. Ні. Де? Є, є. <laughs> Клас, друзі. Дивіться. Дивіться. Клас. Зараз помию і все вам покажу. Поближче вже, скажімо так. Ну все, монета помита. Дивіться, яка красуня. Дивіться, деньга. Вона вообще крута. тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Це Анна Іоаннівна, якщо я не помиляюся. Я дуже подобну знаходила, мабуть, тридцять п'ятого року. Гляньте, стан, йо-майо, круто просто. Ви подивіться, яка локація йде. Одні поломані, порубані. Не знаю, що з цими деревами происходило тут. Гляньте.
І такий сигнал серед, блін, просто тут тільки що Серік проходив, говорив, що в нього сигналів немає. Я йду тільки раз, і от така знахідка. Дивіться, що нарила. Реалії мої. Лопата, дивіться, яка рукавиця моя валяється. Апарат. Клас. Це круто. За це лайкосик. Поставте мені лайкосик. Клас. Знахідка зачетна. Просто стан просто жировий. Гляньте. Не треба навіть нічого і практично робити. Клас. Ну що ж, ходимо, виходимо. Може, тут ще щось знайду, буду дуже рада. Ну що ж, друзі, завершився коп. Іду до машини, зупинилася, щоб дізнатися, де Серік, зателефонувати йому. Подивіться, воно вже видніється вона вдалі. Тут ось залишилося пару хвилин буквально. Відкопала дуже гарно, мені сподобалося, і царські монети знайшла, і радянщину, і желізного кучу. Накопала повну хабарницю. Кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду дуже рада. В кого є зауваження, теж я прийму їх, обов'язково пишіть, це ж таке діло. Я ще тільки вчуся. Дивіться, яка локація, покажу вам ще, гляньте. Просто круто, я не можу налюбуватися, яка тут природа чарівна, тепло сьогодні. Я не знаю, таке відчуття, нібито зараз весна, просто. Плюс десять, плюс дванадцять, я не знаю. Не можу точно сказати. Ну що ж, дойду до машини, знахідки помиємо. Серіка дочекаюся і вам все зараз покажу, що познаходили. Так, ну що ж, друзі, ми дійшли до машини, знахідки порозкладали. Перейдемо до розгляду. Серік познаходив. Значить, що у нас тут?
Радянська.
Радянщина, да? Не знаю, що це? Дві копійки, похоже, да?
Угу.
Рік не видно. Нічого, ладно. Це у нас що?
Козацька.
Козацька пуля, дуже схожа на неї. Е, значить, знайшов три гудзики. Раз, два, три. О, який зачетний нак, гляньте. Насінинка. Ще й такий двохлопасний знайшов. Клас. Ну, куди не поїде, везде з, з вістрям стріли приїжджав. Ну, як таке може бути? Я не знаю. Так, значить, це похоже на, на конину. Чи що це?
Та бо я знаю, що це колечко якесь.
Ну, схоже на конину. Ну, на, на, на конях там всякі були такі. Може ні, то виправляйте. Так, це що таке?
Це з птиці з ноги. Як закольцована птичка була.
Ух ти. Клас, гляньте, з циферками все. Така знахідка цікава.
Гвіздків накопав, молодець, і це якась нашивочка.
Нашивочка.
Ну і перейдемо до моїх знахідок. Я, я сьогодні шукала ка ер, як завжди, щось я хочу знайти. Дивіться, скільки я всього накопала по ка еру.
По ка ер.
<laughs> Ну да. Знайшла Серіку, дивіться, яка знахідка. Я думаю, йому згодиться, десь там в гаражі буде щось примотувати. І по таким знахідкам, побільш уже цікавим. Знайшла класну, дивіться, знахідку. Це, це взагалі, гляньте, деньга. тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Це Анна Іванівна. Курка зачетно, все видно вообще. Сохран лісний клас. Це ми так і не розгледіли з Серіком. Я думаю, її вдома треба чистити. Я вже ж як буду робити відео монтувати, я в описі все вам обов'язково покажу. Ну, щось царське однозначно. Попалася нашивка, дивіться, така желізна. Може, в кого де на якій одежі, на плащі було. Кулька, ну, дробина більш всього, що. І три радянські монети. Я вам показувала, там і дати говорила, не буду зациклюватись на цьому. І знайшла, дивіться, ще ось, що не знаю навіть, воно з ниткою, ну, щось більш всього, що це вже сучасне. Ну і отут, дивіться, такий ось, як нібито з ножа. Не знаю, так Серік мені говорить, я в таких речах мало дуже розбираюся, ну, якось так. Ну що ж, кому сподобалося зі мною, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Буду дуже рада. До нових зустрічей!